Come lo facciamo? Con mollica o senza? Grande. E secondo come lo faccio?
Ми приїхали у Неаполь, щоб відвідати найпопулярніший заклад із сендвічами в Італії. Я дуже голодний, тому погнали! Заклад з паніні, до якого ми зараз йдемо, став дуже популярним в Тіктоці, саме через їх паніні, і вони тільки но відкрили нову місцину. Зараз ми вам покажемо. Всі ці кольори, які ви бачите, знаходяться тут через те, що Неаполь перемагає в італійському чемпіонаті з футболу. Ми шукаємо місце. Ми маємо бути близько. А ось і цей заклад. Це найбожевільніша черга, яку я бачив в своєму житті. Ми стоїмо посеред вулиці, і повсюди їздять мотоцикли. Наліво і направо. Не знаю, чи вам видно, але черга починається тут і йде аж туди. За ріг, за ріг. Тут щонайменше п'ятдесят людей. Подивимось, скільки часу це забере. Погнали! Побачимось у кінці черги. З нами також тут друг з Канади. Він прилетів з Канади, тільки щоб спробувати цей сендвіч, щоб оцінити паніні. Ми досі тут. Ми пройшли два з половиною метри. Ось там друга частина черги. Ми тільки завершуємо першу частину. Нарешті майже прийшла наша черга. Одна година і десять хвилин. Година десять хвилин. Я думав, буде гірше. Дуже людно. Так, це місце виглядає всередині. Ось це Гонадо, людина, яка робить сендвічі. Як ви бачите, він дуже популярний. Я дуже голодний. Тут немає меню. Ти маєш знати, що ти хочеш всередині свого сендвічу. Тут різні креми, різні охолоджені нарізані овочі, м'ясо та, очевидно, паста. До речі, запах у закладі просто божевільний. Тут різні сири. Обожнюю сири. Соуси. Дуже апетитно.
Con mollica o senza? Senza. Senza, siete smollicati. Mortadella, crema di pesto e burratina. E il primo panino è fatto.
È il primo andato.
They are preparing our panino.
Вони готують наші паніні.
Sbriciolato. Grazie ragazzi. Che altro?
Оплачуємо.
Matteo pays always.
Спускаємось униз, щоб зацінити місце.
Ось ми й тут. Дуже приватно. Так, дуже тихо. Що ж, ми у закладі. Все виглядає дуже по-домашньому. Є столи, за якими можна сидіти і насолодитися вашим великим... Е... паніні. Я знаю, що ви думаєте. Чому твій сендвіч синій? Ось що я собі взяв. Мортаделло, крем і песто. Подивись на це. Так, дуже апетитно. А в мене салямі, моцарелла і якесь солоне печиво. Крихта, крихта. А тепер питання в тому, чи ці сендвічі настільки хороші, як про них кажуть? Не знаю. Там, там, там. Як я маю це їсти? Що ж, куштуємо. Смачного. В мене добре. Як тільки кусаєш, з'являється вибуховий смак. Все через чорні оливки. Мені здається, трохи суховато. Салямі дуже товсте, його складно розжовувати. Два сендвічі за двадцять один євро. Справедливо. Ціна гарна, не дуже дорого. Єдина проблема – це черга. Година і десять хвилин. Чесно кажучи, я думаю, це забагато. Що ж, ми на дворі, ми багато з'їли, але в нас є кілька претензій. Сендвічі були хороші, але я не думаю, що година черги виправдана. Інгредієнти були якісні, але це можна було б зробити і вдома. Я згоден з Емільяно. Мій сендвіч був смачний, мені сподобалось. Він не був сухий. Мортаделла була шикарна. Також я спробував його сендвіч. Він був такий собі. Тому, я думаю, моя порада така. Якщо ви приїхали в Неаполь на декілька днів і хочете побачити цього кухаря, тоді чекайте у черзі. Але якщо ви просто хочете насолодитися сендвічем, можна знайти місце і покраще. На цьому все. Схвалено.